Користайте нагодою, моліться за померлих. Не забувайте, що крім того, що ви заказали службу за померлих, панахиду, парастас, бо парастас, ну, панахиду ви заказали, так як, наприклад, через інтернет, так? Ми помолилися, все. Парастас – це треба принести щось до церкви. Навіть булочку купити і принести до церкви. Має бути приношення. І тоді відправа інакша, вона більша, і це зовсім інакша молитва. І так же само треба не забувати, що треба ходити на цвинтар. Особливо зараз тако весна, літо. Бо тому що там буріни ростуть, і вони потім вище тих всіх пам'ятників. Я не буду розказувати е, байки про те, як реагують померлі, та як живі. А де в тебе буріни ростуть на тобі, нема в тебе ні дітей, ні внуків. Видиш, а де, подивися, заросла з бурінами. Розумієш? А там, а, та, а ти приходить і каже, а де в тебе сі хрест похилив, вже скільки, три роки вже тако стоїть, нема кому поправити, видиш? От так само померлі на цвинтарі балакають, знаєш, за, за то подивляться на той цвинтар, на той пам'ятник, розумієте? Як сиділа ворона того року на нім, так і до ниньки знак від неї там лишився. І нема кому прийти з водичку, катранчиком повтирати той пам'ятник, підправити, десь букву підмалювати, буріни микнути і так далі. Не забувайте, не забувайте прийти на цвинтар, поки ви живі, бо потім умрете і будете лежати і будете знати, що то значить ніхто до вас не приходить. Приходьте до тих, кого знаєте де, беріть дітей, покажіть дітям, де бабка, де дід поховані, хоч би хоч знали. І не лінуйтеся брати участь у тому.